Привітати дітей. Порозуміння з нами, батьками, з бабцею. Бери, бери бабцями, бери приклад старших. Ну і хай збуваються твої мрії. Просто маєш бути пацаном. Тримай.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ти був мудрим там, тобі все-все було найкраще, щоб тебе всі любили, добре вчився. Ну, і багато грошей.
Вітаю тебе, Андрій Галайко, з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб ти був сильний, мудрий, здоровий. І головне, щоб в тебе все було добре в сім'ї і багато грошей.
Вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого і багато грошей.
Бажаю Андрію і Юлі щастя, здоров'я, щоб в них у навчальних метах все виходило. Бажаю, щоб розуму було багато, щоб не хворіли ніколи і всього-всього найкращого.
Я вас вітаю з днем народження, щоб у вас було добре навчання, багато добрих друзів і всього-всього найкращого.
Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб все, що ви собі набажали, теж здійснювалося, щоб добре вчилися, слухали батьків і всього-всього найкращого.
Вітаю своїх діточок Юлю і Андрійка з днем народженням, з дванадцятиліттям. Бажаю їм насамперед міцного, міцного здоров'ячка, щастячка, щоб на даний час добре вчилися в школі, в майбутньому здобули професію, яку вони собі самі виберуть. І саме головне, доброї їм долі по житті, щоб завжди все в них було добре, везіння завжди, і щоб ну, все-все завжди їм везло і все було гаразд в них.